Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що майже всю ніч з 5 на 6 вересня росіяни здійснювали повітряний удар по південній частині Одеської області та по Києву. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в Одеській області минулої ночі було відразу дві повітряні тривоги, які були пов'язані якраз з цими російськими повітряними ударами. Перша тривога була з половини першої ночі до початку четвертої години ночі, і в цей час саме на південні придунайські райони Одеської області здійснювалася атака дронами камікадзе. Друга повітряна тривога була приблизно з 5 до 6 ранку, і в цей час росіяни здійснювали ракетний удар майже по всім регіонам України, але він головним чином був спрямований на Київ. Про те, що цієї ночі буде повітряний удар, ми всі зрозуміли ще біля опівночі, коли стало відомо про запуск великої групи шахедів з південного напрямку та про зліт у повітря кількох стратегічних бомбардувальників Ту-95. Всього росіяни випустили кількома хвилями у різний час 33 повітряні цілі, які були зафіксовані над Україною. Це важливо. Це були 25 ударних безпілотників типу «Шахед» з південно-східного та південного напрямків. Запускали їх з міста Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря та в районі мису Чауда в Криму. Всі або майже всі ці ударні дрони летіли на Одеську область, тобто на Ізмаїл та Рені. Це були запущені 7 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, які запускали з 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95, які знаходилися у повітрі приблизно над Саратовською областю, над містом Енгельс, де у них авіабаза. Те, що ракет було менше, ніж літаків, свідчить про те, що частина цих ракет, які були випущені росіянами, просто впала ще десь на Росії. І про такі випадки падіння ракет над російською територією під час минулих повітряних ударів ми знаємо досить багато, і це траплялося не один раз. Крім того, ми знаємо, і це відомо, і вже підтверджено по супутниковим знімкам, що росіяни намагаються прикрити свої стратегічні бомбардувальники на авіабазах і ставлять на них зверху просто автомобільні шини. Це вони так їх намагаються захистити від ударів українських дронів. Також росіяни випустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з своєї території на місто Київ. По маршруту слідування ракет та дронів над Україною працювала система протиповітряної оборони. До відбиття повітряного удару було залучено і зенітні ракети, і винищувальна авіація України, і зенітна артилерія, і мобільні вогневі групи та дуже різні інші засоби протиповітряної оборони. Загалом протиповітряна оборона змогла збити 23 повітряні цілі з 33.
Це були всі 8 запущених Україною ракет, тобто 7 типу Х-101 та одну ракету «Іскандер», а також 15 з 25 ударних дронів типу «Шахед». Важливо, що всі 15 збитих дронів були збиті над Одеською областю. В цілому протягом майже 3 годин росіяни атакували Ізмаїльський район Одеської області оцими ударними безпілотниками. При цьому одна людина загинула, це був робітник аграрного підприємства, який отримав важкі поранення та помер потім у лікарні. У кількох населених пунктах Ізмаїльського району Одеської області зафіксовані руйнування і пожежі. Були пошкоджені об'єкти припортової інфраструктури, сільськогосподарської інфраструктури, тобто елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємства. Загалом ми бачимо, що цей удар дронами камікадзе був знову відносно вдалим для росіян, адже не було збито цілих 10 дронів, які потім кудись влучили. Оці шахеди знову показали себе як найточніша зброя росіян. Натомість всі випущені ракети, в тому числі й балістична ракета «Іскандер», були збиті. І це говорить про високу якість системи протиповітряної оборони над Києвом. Тут росіянам не допоміг навіть складний і заплутаний маршрут польоту крилатих ракет. Але важливо, що росіяни знову і знову системно атакують саме портову аграрну інфраструктуру півдня Одеської області, де зосереджені наші дунайські порти, які з самого початку війни діяли без будь-яких обмежень. Зараз, на жаль, вони опинилися під ударом. Росіяни таким чином намагаються здійснювати блокаду, завдаючи удару по портам. Ми стежимо за ситуацією, прощаємося, до побачення, слава Україні!